Е, Які, м, був, яке було завдання на сьогоднішній поєдинок, зважаючи, що це команди е, з сусідніх міст, чи відчували, що це дербі?
Ну, це, звичайно, відчувалося дербі. Планувалося, що буде дуже багато боротьби, дуже багато єдиноборств буде, так воно і вийшло.
Е, План на гру вдалося виконати, якщо говорити про перший тайм і про другий?
Не можу сказати. Якби вдалося, то ми б взяли би три очка. В крайній мірі, то взяли б очко.
Е, Ваша команда пропустила у другому таймі, але знайшла собі сили зрівняти рахунок за кілька хвилин. Чого не вистачило для позитивного результату?
Помилки, все, все, хто менше помиляється, той виграє. Помилилися, пропустили гол.
Як вважаєте, результат матчу закономірний?
Ні, ні в якому разі. Ні.
Ну, у вас е, у команді виходить так, що в- на останніх хвилинах дуже багато матчів таких є, що команда виграє, ви попереду і пропускаєте на останніх хвилинах. Це з чим пов'язано? Концентрація?
Досвід. Десь не вистачає досвіду, концентрації, досвіду в останніх моментах.
Які завдання стоять на от першу частину?
Ну, першу частину завдання, в першу чергу, зберегтися в першій лізі і підібрати тих виконавців, які на майбутнє будуть виконувати задачі, поставлені керівництвом.
Ну і побажання на сам кінець вболівальникам, які дивилися нашу трансляцію, і тим хлопцям, які захищають Україну.
Ну, в першу чергу, да, подякувати нашим Збройним силам, що ми маємо можливість грати в футбол, вболівальники мають відволіктися трошки від тої ситуації, яка у нас є в державі. А побажання якнайшвидше, щоб наступив мир, і ми всі вболівальники були присутні на стадіоні. Ми в першу чергу граємо для вболівальників.